Креативи, які ми юзаємо в таргетованій рекламі в ніші трихології, які нам дали можливість зробити дохід двадцять дев'ять тисяч доларів з вкладаннями вісім тисяч доларів рекламного бюджету. Поїхали, будемо розбирати. Перший креатив, наприклад, який ви бачите, топ три шампуні. Ми цей креатив використовували просто для того, щоб показати безкоштовно нашу експертність і дати користь нашому клієнту. Да? Ми не продавали на цьому креативі напряму наші послуги. Або ось наступний креатив топ п'ять масок від трихолога кома. Тобто ми таким чином показуємо експертність, даємо безкоштовні якісь рекомендації від наших лікарів і таким чином прогріваємо нашу аудиторію до нашого продукту. Звичайно, ми використовували і напряму продажі наших послуг. Безкоштовна трихологія з показом до-після, або навіть відеоформат, як ви бачите, да, де ми показуємо сам процес, як це проходить. Але не забувайте, ера штучного інтелекту нікуди не поділася, ми використовували, звичайно, креативи зі штучним інтелектом. Ось гвинтокрил, круто, красиво, мінус і ще й знижку ми показували, мінус п'ятнадцять відсотків. Неймовірно велику активність набирають, до речі, креативи зі штучним інтелектом у б'юті сфері. Плюс ось, наприклад, наступний креатив – це креатив там, де статично, да, ми згенерували дівчат, де ми показуємо на задньому фоні згенеровану нашу назву, да, даємо мінус п'ятдесят відсотків на консультацію трихолога, штучний інтелект, опис нашого, нашої пропозиції, супер вау заходив в рекламі, і я сказала вже, які цифри ми робили. Тож, якщо ви працюєте в ніші косметологія, б'юті-індустрія або медицина і хочете теж отримувати з допомогою таргету круті результати з крутою командою, залишайте будь-який коментар під цим відео, і ми підготуємо стратегію масштабування саме під ваш бізнес.